Уявіть собі, ви мандруєте мальовничою Полтавщиною і раптом бачите справжнісіньку піраміду. Так, це не ілюзія і не міраж. У селі Березова Рудка, що на Пирятинщині, стоїть незвична споруда, яка вже понад століття вражає своєю таємничістю. Ця піраміда – це не просто екзотична архітектурна примха. Вона була збудована у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році як родинна усипальниця родини Закревських. Ініціатором будівництва став Гнат Закревський, високопоставлений дипломат, який свого часу був послом у Єгипті. Саме там він захопився давньою культурою, а особливо пірамідами, які є символами вічності та переходу в інший світ. Повернувшись в Україну, він вирішив поєднати єгипетські традиції з православними. Сама піраміда має три яруси, що відповідає християнському символу Святої Трійці. Внутрішнє оздоблення було багатогранним. На стінах були фрески з євангельськими сюжетами, а на вході статуя давньоєгипетської богині Ісіди, яку Гнат Закревський привіз особисто з Єгипту. Проте, на жаль, більшість цих елементів не збереглася до наших часів. Піраміда Закревського – це не лише історична пам'ятка, але й місце, оповите легендами. Місцеві розповідають, що піраміда має особливу енергетику і здатна виконувати бажання. Також ходили чутки, що її будівничий, Гнат Закревський, помер, доторкнувшись до проклятого скарбу, привезеного з Єгипту. Звісно, це лише перекази, але вони надають цій споруді ще більшої таємничості. Поруч із пірамідою знаходиться колишній палац Закревських, де в дев'ятнадцятому столітті гостював сам Тарас Шевченко, який дружив з родиною. На жаль, після революції піраміду було розграбовано, а деякі частини стін та декору були зруйновані. Проте вона й досі стоїть, як німий свідок минулого, нагадуючи про неординарну особистість Гната Закревського та його захоплення вічністю.